Відкрийте світ фантазій з казковими мандрами. Підтримайте нас на Patreon, щоб ми разом продовжували створювати чудові казки українською. Долучіться до чарівної подорожі та отримайте унікальні переваги. Слухайте казки без реклами. Насолоджуйтесь казками без перерви, створюючи ідеальну атмосферу перед сном. Місячний зайчик. Добрий вечір, мої маленькі друзі. Сьогодні я розповім вам чарівну історію про маленького зайчика, який відправився на пошуки місячного світла, щоб знайти секрет спокійного сну. Уявімо собі тихий ліс, затишний і сповнений загадок, де кожна зірочка на небі мерехтить, ніби маленький ліхтарик. Зайчик та його нічні пригоди. У далекому загадковому лісі, де кожне дерево має свою історію, а кожен кущик свою таємницю, жив маленький зайчик. Його звали Лунік. Лунік був не такий, як інші зайчики. Він любив мріяти, граючи під м'яким місячним світлом, коли весь ліс занурювався у сон. Цієї ночі небо було особливо чарівне. Місяць висів у повітрі, наче велика перлина, а зірки мерехтіли навколо, ніби маленькі світлячки. Лунік не міг заснути. Він відчував у собі дивну неспокійність і цікавість. Щось манливе й таємниче кликало його гуляти лісом цієї чарівної ночі. Він вийшов зі своєї затишної норки і подивився на небо. О, місячне світло, ти таке ясне і чисте. Яку ж ти маєш таємницю? Прошепотів він. Лунік був певен, що місяць може розповісти йому багато цікавих історій. Тихо ступаючи лапками по м'якому моху, він прямував все глибше в ліс. Чим далі він заходив, тим більше чудес відкривалося перед ним. Нічні квіти розкрили свої пелюстки, випромінюючи ніжний аромат, а вітерець лагідно шепотів серед листя.
Лунік зустрічав своїх лісових друзів, які також не спали. Вовченя, яке грався зі своїм відображенням у струмку, білочка, яка намагалася зловити падаючу зірку. Всі вони були зачаровані цією чудовою ніччю. Чому ж я не можу заснути? Замислено запитав Лунік себе. Він відчував, що ця ніч особлива і що він повинен зробити щось важливе. Відповідь прийшла несподівано. З-за хмар вийшов місяць і освітив ліс неймовірно яскравим світлом. Лунік здригнувся від здивування і радості. Можливо, місяць мені хоче щось сказати, подумав він. Таємниче світло місяця огорнуло Луніка, і він відчув, як його тіло наповнюється невимовним спокоєм. Він закрив очі і глибоко вдихнув нічне повітря. Коли він знову відкрив очі, перед ним постала дивовижна картина – мерехтливий шлях, що вів до самого місяця. Це шлях до таємниці місячного світла, радісно вигукнув Лунік. Він знав, що мусить піти цим шляхом, адже там, на місяці, він знайде відповідь на свої питання і, можливо, зможе нарешті заснути. Так почалася його нічна пригода. Мандрівка за місячним світлом, яка обіцяла бути повною чудес і відкриттів. Сміливо ступаючи по світловому шляху, Лунік відчував, як його серце наповнюється радістю і надією. Він був готовий до пригод, які чекали на нього попереду. Таємничий голос лісу. Тієї чарівної ночі, коли місяць висвітлював ліс неземним світлом, маленький зайчик Лунік продовжував свою подорож. Він крокував мерехтливим шляхом, слухаючи тихі голоси лісу, які шепотіли йому різні історії. Але серед цих шепотів він раптом почув щось незвичайне. Тихий, мелодійний голос, який здавався не з цього світу.
Луніку, маленький зайчику, слідуй за моїм голосом, лунало у повітрі. Цей голос був такий лагідний і привабливий, що Лунік відразу ж відчув, як до нього тягне невидима сила. Лунік зупинився і вслухався. Голос здавався йому знайомим, але він не міг згадати, де він його чув. «Хто ти?» – запитав Лунік, обережно озираючись навколо. «Я дух лісу, таємничий охоронець цих місць. Я допомагаю тим, хто шукає відповідей та гармонії», – відповів голос, і здавалося, що він лунає прямо з серця лісу. Зацікавлений і зачарований Лунік вирішив слідувати за цим таємничим голосом. Він пройшов через густі зарості, де мерехтливі світлячки танцювали навколо його голови, і дійшов до маленької галявини, де місячне світло було особливо яскравим. На галявині його чекав неймовірний вид. Перед ним стояла велична сова з сріблястим пір'ям і мудрими очима, що сяяли, немов дві маленькі зірки. Луніку, ти відважний зайчик, що шукає свій шлях під місячним світлом. Чого ти прагнеш? Запитала сова своїм глибоким і мудрим голосом. Я хочу зрозуміти таємницю місячного світла, щоб знайти спокій і заснути, відповів Лунік, дивлячись на сову з повагою і цікавістю. Сова кивнула і сказала: Шлях до місячного світла – це шлях самопізнання і гармонії. Але для цього тобі потрібно зустріти лісових друзів і дізнатися їхні історії. Кожен з них поділиться з тобою своїм секретом, який допоможе тобі зрозуміти, як знайти спокій.
Лунік уважно слухав сову, відчуваючи, як кожне слово проникає глибоко в його серце. Він відчував, що на порозі чогось величного і важливого. «Дякую тобі, мудра сово», – сказав він. «Я готовий вирушити в подорож і зустріти своїх лісових друзів». Так, з благословенням духа лісу, Лунік продовжив свою подорож, повний рішучості й надії. Він знав, що кожна зустріч приведе його все ближче до розгадки місячної таємниці і допоможе йому знайти справжній спокій. Зустріч з лісовими друзями. Продовжуючи свою подорож під чарівним місячним світлом, Лунік, маленький зайчик, відчував, як навколо оживає ліс. Він знав, що кожна зустріч із лісовими мешканцями відкриє йому нові таємниці та допоможе зрозуміти, як знайти спокій і відпочинок. Першою на шляху Луніка з'явилася Ласка. Вона була швидкою і грайливою, метушливо рухаючись між деревами. «Привіт, Луніку! Як ти шукаєш спокій у цій чарівній ночі?» – запитала вона із сяючими очима. «Я шукаю таємницю місячного світла», – відповів Лунік. «Можливо, ти знаєш, як мені знайти спокій?» Ласка замислилася на мить і сказала: «Спокій можна знайти, коли дізнаєшся радість руху. Коли я бігаю і граюся, усі мої тривоги зникають. Спробуй пограти і ти, і ти відчуєш, як легкість і радість наповнять твоє серце». Лунік подякував Ласці і пішов далі, роздумуючи над її словами. Він зрозумів, що радість і гра – це важливі частини пошуку спокою. Невдовзі Лунік зустрів стару сову, яка сиділа на високій гілці. «Луніку, місячне світло може відкрити тобі багато», – промовила вона своїм мудрим голосом.
Але справжній спокій приходить, коли вчишся спостерігати і слухати. Слухай серце лісу, і воно покаже тобі шлях. Зайчик подякував сові за її пораду і продовжив свій шлях, роздумуючи над мудрими словами сови. Далі на шляху зустрівся йому їжак. Він був невеликий і здавався дуже задумливим. Щоб знайти спокій, треба мати терпіння, промовив їжак. Якщо ти навчишся чекати й не поспішати, то зможеш побачити і почути більше, ніж зазвичай. Лунік вдячно кивнув їжаку і продовжив свій шлях, озброївшись новими знаннями і розумінням. Нарешті маленький зайчик зустрів старого лиса, який мудро дивився на нього своїми глибокими очима. Луніку, ти шукаєш відповіді в місячному світлі, але пам'ятай, що спокій приходить, коли ти приймаєш себе і світ навколо такими, які вони є. Знайди гармонію в собі, і місячне світло відкриє тобі твої таємниці. З цими словами лис пішов, залишивши Луніка замисленим і повним надії. Кожна зустріч йому дала мудрості і навчила чогось нового. Тепер, збагачений радами своїх лісових друзів, Лунік був готовий продовжити свою подорож до місячного світла. Він відчував, що кожен з них допоміг йому зрозуміти, як знайти той спокій, якого він так прагнув. Подорож до місячного світла. Після зустрічі з лісовими друзями Лунік, маленький зайчик, відчував себе наповненим мудрістю та внутрішнім світлом. Він глибше зрозумів сенс своєї подорожі та важливість шляху, яким він прямував. Його серце наповнилося рішучістю та впевненістю, а очі відбивали блиск зоряного неба. І ось, ступаючи легко по місячному шляху, що світиться під його лапками, Лунік відчував, як ніби сам увійшов у світ казки.
Навколо нього звивалися світлові стрічки, які вели його все вище й вище, немов запрошуючи до таємничого танцю самим місяцем. Ліс здавався йому тепер не таким, як зазвичай. Кожне дерево, кожен кущ і кожна травинка світилися незвичайним світлом, а повітря було наповнене мелодією, яка здавалася йому музикою самої природи. Лунік підійшов до великої поляни, де місячне світло лягало на траву м'яким килимком. Там, у центрі поляни, стояв величний камінь, що сяяв неймовірними відтінками місячного світла. Зайчик підійшов ближче і побачив на камені дивовижні візерунки та символи, які світились і міняли свої форми. Відчуваючи, що це місце має велике значення у його подорожі, Лунік обережно піднявся на камінь і подивився вгору, на нічне небо. Місяць був так близько, що, здавалося, можна простягнути лапку і доторкнутися до нього. О, великий місяцю, я прийшов за твоєю таємницею, прошепотів Лунік, закриваючи очі і відчуваючи, як місячне світло огортає його, немов тепле і м'яке. У ту мить він відчув, як його душа наповнюється спокоєм і гармонією. Всі його питання і сумніви відступили, залишивши лише чисте відчуття єдності з усім навколишнім світом. Лунік відчув, що знайшов те, що шукав – ключ до спокою і гармонії. Спасибі тобі, місячне світло, за твою мудрість і красу, промовив він, відчуваючи, як місячне світло наповнює його силою та енергією. З цією новою силою у серці Лунік зіскочив з каменю та подивився навколо. Ліс здавався йому тепер більш мирним і дружелюбним. Він знав, що тепер може зустрічати ночі з впевненістю і спокоєм. З новою впевненістю та радістю у серці Лунік рушив назад до своєї норки, готовий до сну, який тепер буде спокійним і солодким.
Його подорож до місячного світла була повною чудес, і він знав, що ця ніч змінила його назавжди. Магія місячного світла. Після своєї неймовірної подорожі до місячного світла Лунік, маленький зайчик, відчував себе зовсім іншим. Він вже не був тим звичайним зайчиком, який не міг заснути. Тепер він ніс у собі глибоке розуміння таємниці ночі й місяця, що дарували йому спокій і гармонію. Лунік повертався додому лісовими стежками, що були йому добре знайомі, але тепер вони здавалися йому особливими. Він відчував себе частиною цього лісу, його нічного життя і таємниць. Місячне світло супроводжувало його, відбиваючись у його очах, наче маленькі ліхтарики. Дорогою Лунік зустрічав своїх старих друзів – ласку, що гралася в тінях, мудру сову, що спостерігала за лісом з високої гілки, їжака, що вперто рухався своєю стежинкою, і навіть старого лиса, який кивнув йому у знак визнання. Кожен з них відчував, що Лунік змінився. Він несе у собі таємницю, яку відшукав під місячним світлом. І це надавало йому особливого вигляду та аури. Він був спокійний, врівноважений, і його очі світилися мудрістю і розумінням. Повернувшись до своєї норки, Лунік ліг у своє м'яке ліжко з листя й моху. Він закрив очі, вдихаючи нічне повітря, наповнене ароматами лісу і свіжістю. В його серці тепер жила магія місячного світла, яка оберігала його сни. В цю ніч Лунік заснув миттєво. Його сон був спокійним і безтурботним. У снах він бачив чарівні поляни, таємничі ліси та високе небо, сповнене зірок і місячного світла. Він мандрував у своїх мріях, зустрічаючи нових друзів і відкриваючи нові світи.
Коли настав ранок і перші промені сонця прокралися у його норку, Лунік прокинувся, відчуваючи себе відпочилим і повним енергії. Він розумів, що ця ніч була лише початком його нових пригод і відкриттів. Відтепер кожна ніч для нього була особливою, бо він знав секрет місячного світла, який допомагав йому знаходити спокій у своєму серці. І кожна ніч була часом для нових мрій і подорожей у світі снів, де місяць завжди світив для нього, маленького зайчика Луніка. А тепер, мій маленький слухачу, закривай свої оченятка і дозволь місячному світлу огорнути тебе своєю теплою і лагідною обіймою. Нехай тобі сняться найчарівніші сни, наповнені казковими пригодами і м'яким світлом місяця. Спи спокійно всю ніч і прокинься зранку з усмішкою та готовністю до нових вражень.